Погляд через минуле, який дозволяє краще зрозуміти сьогодення. Відомий історик Володимир В'ятрович презентував у Франківську одразу дві свої книги. «Наша столітня» – це сорок п'ять розділів і стільки ж життєво важливих прикладів російсько-української війни. У такий спосіб, каже, хотів пояснити тисячам читачів, чому нині росіяни чинять масові злочини проти мирного населення України та чого очікувати від окупантів далі.
Безпосереднім поштовхом до написання цієї книжки стала фраза, яку я чи найбільше чув в перші дні повномасштабного вторгнення. Хто міг подумати, що почнеться ця війна? Так от, насправді вся історія кричала, що ця війна не могла не початися. І, власне, цією книжкою я хотів показати те, що, що, чого, на жаль, багато українців не хотіли бачити. Це відповідь на ті питання, які звучали і продовжують звучати щодо того, що зараз відбувається, чому росіяни такі агресивні, чому вони так, так ненавидять, чому ця війна набуває таких рис геноциду. Опираючись на історичні приклади, я хотів дати відповіді на ці питання і сподіваюся, що ті люди, які прочитають цю книжку, краще зрозуміють те, що, те, що відбувається довкола.
Видання доповнюють промовисті ілюстрації харківського митця Нікіти Тітова, які той творив незалежно від текстів книги. І з'явилася на світ вона саме у харківській друкарні під постійними обстрілами ворога.
Друкарські потужності України здебільшого зосереджені в Харкові. І був величезний ризик того, що Україна втратить свою книжку, якщо ці потужності будуть розбомблені. Слава Богу, вони вціліли. Я всім розповідаю цю картину, яку я бачив, якраз заїхавши в Харків у видавництво «Ранок», на їхній якийсь величезний склад, такий великий ангар в, з високим дахом, в даху величезна дірка від ракети, яка, очевидно, прилетіла, всяко тако залатана ця дірка, а під цим величезним дахом просто снують ці навантажувачі, які переповнені дитячою літературою.
У Харкові вийшла друком і книга «УПА. Історія нескорених», яка стала вже четвертим виданням. З оновленим вступом та висновками, проілюстрована великою кількістю фотографій і документів. Під однією обкладинкою зібрали усі ключові відповіді про створення та діяльність Української повстанської армії.
Все, що ви хотіли знати про УПА, але не хотіли читати там десятки томів. Тому е, ми вирішили, власне, зробити це невеликою, багатоілюстрованою книгою. Е, великою вона таки тільки за форматом, я насправді, насправді досить легко читається, вона багатошарова, тобто там, крім головного наративу, є ще додаткові тексти з документами, з спогадами, дуже багато ілюстрацій, багато фотографій на той момент, які були вперше тільки виявлені десь в архівах. Я теж впевнений, що і історія Української повстанської армії е, дає дуже серйозну відповідь на те питання, звідки в українців, от, власне, ця сила е, чинити спротив, здавалося б, абсолютно безвихідній ситуації.
Обидві книги вже встигли побачити у багатьох містах від заходу й до сходу. Та собі за мету, зізнається Володимир В'ятрович, поставив об'їхати з ними усю Україну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.